У давнину казали, краще знатися з дурним, ніж з тютюном, а британські вчені довели, це приблизно щось рівноцінне. Бо курці мають значно гірші когнітивні функції, ніж люди, які не палять, але про все по порядку. Дослідники Університетського коледжу Лондона проаналізували дані тридцяти двох тисяч дорослих. Протягом десяти років науковці опитували учасників віком від п'ятдесяти років з чотирнадцяти європейських країн, аби виявити, які особливості поведінки, зокрема куріння, фізична активність, вживання алкоголю та соціальні контакти, впливають на зниження когнітивних функцій. Рівень розумових навичок оцінювали за результатами тестів на пам'ять та вербальну швидкість. І ось що показало дослідження. Саме група курців продемонструвала швидке змінення когнітивних функцій. Для порівняння, за десять років когнітивні навички курців знизилися на вісімдесят п'ять відсотків більше, ніж в учасників інших груп. Водночас, такі разючі зміни не торкнулися тих курців, які дотримувалися здорового способу життя в інших сферах. Наприклад, вони регулярно займалися спортом або не вживали алкоголь. Наше дослідження є спостережним, тому не може остаточно встановити причину та наслідок. Але воно припускає, що куріння може бути особливо важливим фактором, що впливає на швидкість когнітивного старіння. Наші висновки свідчать про те, що серед здорової поведінки, яку ми досліджували, відмова від куріння може бути однією із найважливіших з точки зору підтримки когнітивних функцій, сказала провідна авторка дослідження Мікаела Блумберг.